Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні е, трошки розкажу про в'язання теплих поясів. Я зв'язала всього-навсього два пояси і зараз відправляю їх поштою, тому вирішила швиденько зняти і показати, як і що я в'язала. Так, значить, ось цей пояс я в'язала руками, резиночка тут один на один, пряжа вівчарі кольорова вовна і секційна шкарпеткова, тоненька, та що по чотириста двадцять метрів у ста грамах. Було дуже багато залишків, і я їх додала до кольорової вовни, получився ось такий пояс. Так. І спочатку хотіла робити я його на пувицях, але потім сказали, що на пувицях не проходить, робіть із шивні, тому і зшила я по центру і ось такий поясок. Пояс теплий, він розтягується. За рахунок шкарпеткової ниточки він дуже гарно держить оцю резинку. Ось так він виглядає збоку. Ось так. Телефон у мене трошки нерівно висить, тому приходиться придумувати. Тут я в'язала спицями три міліметри, набирала сто, мені здається, сто п'ятдесят ще з чимось петель. В'язала ось оцей відрізок двадцять шість сантиметрів, ось цей. Тоді закрила п'ятнадцять петель з одного боку і п'ятнадцять з іншого, тобто ось початок ряду. Я тут закрила п'ятнадцять петель і з цього боку закрила п'ятнадцять петель і далі почала в'язати навскоси, пров'язую е, крайню петлю, одну лицьову і скорочую дві петлі разом, в'яжу до кінця, не дов'язуючи дві крайні, пров'язую дві разом і вив'язую дві крайні. Тому виходить ось такий рівненький, така рівненька окантовочка. Резинку в'язала до кінця. Коли скорочувала, все робила, ну, тобто резинку вив'язую і по малюнку тоді скорочую. Внизу скорочувала, якось видно, да? Трьома заходами. Тобто зразу скоротила, по-моєму, тут шість петель чи п'ять, не пам'ятаю. В другому ряду скоротила шість чи п'ять петель і потім закрила все одним махом.
Оці скорочення я робила в кожному другому ряду. Тобто в одному ряду я скорочую одну петлю з одного краю, іншу петлю з другого краю. Поворотний ряд в'яжу виворітніми. Далі знову лицьовий ряд, знову те саме повторюю, скорочую тут, скорочую тут. Все, ось так у мене такий пояс вийшов. Довжина поясу сорок, зараз скажу, сорок вісім сантиметрів. Усього. Так, тепер покажу пояс, який я в'язала на в'язальній машині четвертого класу. Мене попросили показати і розказати, як на машині в'язати такі пояси. У людини є третій клас, машина третього класу, тому розказую. У мене на каналі у, від, у відділі «Спільнота» є ось така схема. Я робила фотографію, і там в мене є ось така викройка поясу. Тут ось написано приблизно петлі, але це для ручного в'язання. Приблизно петлі ось сантиметри, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Тут у нас оця рівна бокова частина в'яжеться від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів, це на кожний розмір по-своєму. Далі так само закриваємо по п'ятнадцять петель з обох сторін, скорочуємо в кожному другому ряду. Висота повинна вийти від сорока шести до п'ятдесяти сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів – це ну, дуже довгий. В основному в'яжуть на сорок шість сорок вісім сантиметрів. Це ось така схема. Я бачила, точніше чула, що кинулися в'язати на однофантурних машинах пояси лицьовою гладдю, бо резинка не в'яжеться на однофантурній машині. Але вони не підходять. І я, знаєте, так побачила, думаю, ну добре, буду в'язати вручну. Але не так давно я наткнулася на канал, підпишу його ось тут, десь ось тут, і так само залишу посилання на цей канал під, під своїм відео. Там майстриня зв'язала пояс не один, чотири штуки різних. Вона там експериментувала на Нева два, якщо я не помиляюсь. Тобто на звичайній однофантурній машині вона зв'язала пояси, проекспериментувала, виклала уже два майстер-класи по цим поясам. Тому, хто не зрозуміє мене, той переходьте на канал, який я залишу в посиланнях під цим відео, і там більш, може, докладніше ви це все почуєте і, може, більше зрозумієте.
Я цей пояс в'язала на машині четвертого класу. В мене пряжа основна двісті п'ятдесят метрів у сто грамах. Це в мене вівчарі етнонатура, тобто сто відсотків вовна. Я його в'язала з двох половинок, тобто одна половинка – це ось ця частина, друга половинка – ось ця частина, тобто в зеркальному вигляді. Два шовчики є спереду і ззаду. Ну, без шовчиків тут не вийде. Якщо у вас машина п'ятого класу і вона в'яже таку товсту нитку, то можна вам, звичайно, спробувати зв'язати суцільним виробом. В мене машина четвертого класу, у мене не вистачає голок, щоб зв'язати це суцільним полотном, тому я зв'язала з двох частин. Так, покажу чорновий варіант ось. Тобто в мене ось тут оце в'яжеться одна частина, оце в'яжеться друга частина. Скільки петель набирала я? Значить, на цей готовий я набирала вісімдесят шість петель, тобто сорок три сорок три. Плотність на резинці в мене була три і одна крапочка, плотність на е, лицьовому полотні, е, плотність номер чотири. Петельна проба. Тут треба <laughs> дуже важливо, тому що я не прала, тобто я приблизно зв'язала зразочок із білої цієї пряжі, трошки його так пожмакала в руках і заміряла плотність. У мене вийшло два і п'ять петель в одному сантиметрі і три і три ряди в одному сантиметрі. Але після прання в мене зовсім інші вийшли показники петельної проби. Ось дивіться. І тому я рекомендую все-таки не полінитися і зв'язати зразок лицьовою гладдю. Попрати його, висушити і тоді вже заміряти петельну пробу. В одному сантиметрі в мене вийшло два двадцять шість петлі і в одному сантиметрі три сімдесят п'ять рядів. Зараз у мене на машині вже розпочатий другий пояс уже по ось цим розмірам. І тепер дивимося. Значить, двадцять рядів у мене резинка. Резинку я в'язала на більш еластичній е, ниточці, щоб хоч трошки вона тримала, виконувала свою функцію, функцію резинки. Тому що сама вовна, вона, ну, начебто тримає резинку, але слабо.
Значить, ось у мене, я ось цю схему, я її перемалюю, зроблю більш чистішою, але, як я вже сказала, це чорновий варіант, кому дуже треба, то можете скористатись. двадцять рядів я пров'язала на плотності три і одна крапочка і вручну відв'язала петлевловлювачем резиночку три, два через одну, дві лицьові, одна виворітня. Далі під'єднала білу ниточку і пішла в'язати сімдесят чотири ряди. Тобто оця вся відстань у мене двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів, ну так. Тобто сімдесят чотири ряди я в'язала лицьовими. При цьому я зробила ще ось таку дорожку на бокових частинах. Тобто вона тут резиночка і вона якби то прилягає на бочок. Просто продовжила резинку, яка була в мене на поясі, на цій частині. І в'язала так само петлевловлювачем. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість дорожок виворітніх. Ось так. Два через одну. Так, далі, далі сімдесят чотири ряди пров'язала, всього дев'яносто чотири ряди, це ось від початку до оцієї точки. Далі п'ятнадцять сантиметрів закрила. В'яжемо одну сторону, розумієте, да? Наприклад, тут ми закрили в одній частині, закрили п'ятнадцять, п'ятнадцять петель, вибачаюсь, п'ятнадцять петель з правого боку. Коли ми будемо в'язати цю е, частину, ми будемо закривати п'ятнадцять петель з лівого боку. І далі від цієї точки ми закриваємо в кожному другому ряду е, декерами, скорочуємо до потрібної довжини. Тут у мене, я ось е, замітила, шістдесят два ряди. Ось так. В кінці в мене залишилось сорок три петлі, я їх, я їх просто закрила. Ось і все. Ось так. Тут просто декером закрила п'ятнадцять петель. Тут за допомогою декера я закривала, ну, то просто трьохушковим, здається, трьохушковим декером я просто переносила на одну петлю до центру, і ось така в мене вийшла акуратна дорожка. Ось наші кромочні крайні петельки. При цьому так само я закривала ось оцю резиночку, тобто доводила її до краю і закривала.
Пров'язавши до центру, тобто до серединки, тут я вже повинна була закривати, але я ще поспускала по декілька, по вісім рядочків. Да, по вісім рядочків я поспускала, щоб пров'язати, зробити резиночку, одну виворотню петельку. Так само резиночка, два через одну. Тут шов. Шов матрасний, ось так виглядає. Скажу вам, в кого буде питання, чи не даве. Ні, не даве. Я приміряла на себе. Доволі тепла річ получилась, того що це сто відсотків вовна. Він не товстий, але дуже теплий, дуже теплий. Ну, в принципі, це все, що можна розказати про цей пояс. Начебто все я розказала, постаралась як, як найкоротше пояснити. Якщо ще є які запитання, пишіть. Я планую на наступному тижні зв'язати ще декілька таких поясів. Мені ця викройка дуже сподобалась, і я вдячна майстрині, яка виклала майстер-класи і показала, як це в'язати, тому що я вручну я розумію, як це в'язати на машині, я не зовсім петраю, тому я дуже-дуже вдячна майстрині, що вона показала, розказала і донесла інформацію. На цьому все. В'яжу далі. Якщо треба зняти майстер-клас, пишіть, а може я й сама зніму, відв'яжу одну частину, потім на другій частині, коли буду одв'язувати, зніму майстер-клас. Покажу, як це, це все робиться. Ну, насправді, все набагато простіше, ніж може здатись. Пояс, який я в'язала вручну, він трошки більший, цей трошки коротший, але, але він доволі гарний. Зараз я скажу вам розміри. сорок сантиметрів у висоту, тридцять, тридцять п'ять на пів, на пів, на пів ширина, тридцять п'ять сантиметрів, але він гарно тягнеться. Я розрахунки робила якраз на вісімдесят сантиметрів. Він трошки не дотягує, ну, тобто він то розтягується, тільки із часом він потягнеться ще дужче. Ось, ось такі два пояси.
Готові до відправки. На цьому кажу всім величезне дякую. Спасибі, що пишете запитання, спасибі, що дивитесь, спасибі за зворотній зв'язок. Всім миру, добра, благополуччя. Мрійтесь, мрії збуваються. Всім гарного дня. Так, ну і заразом покажу вам те, що в мене зараз на роботі, на машині в роботі, це пояс. Ось тут уже резиночка відв'язана. Так само йдуть дорожки з резинками по центру. Цей пояс я набирала дев'яносто, тобто сорок п'ять і одна це крайня.